Останнім часом діє суворе правило: чим вище з трусів вистрибнеш, тим більше шансів злетіти до зірок. І наші хайпуваті на всю голову персонки цим активно користуються. В цьому випуску, друзі, за титул королеви скандалу і крінжу змагається російськодумна представниця модного бомонду і тусовок, а також розгульна панянка, любителька міцних напоїв, чужих чоловіків та реально відьма четвертого містичного рівня. Що ж, тут навіть вибору немає, доведеться ділити корону навпіл. Ви на каналі Макодзеба, підписуйтесь, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу, там донатами або купівлею моїх тренувальних програм, спортивного харчування або інших послуг на моєму сайті. Всі посилання в описі під відео. Представляємо перший набір супер крінжатіни або ж бездоганних якостей пані Соколова Альона Едуардівна. Ні, не чули про таке. А якщо скажу блогерша Альона Венум, яка позиціонує себе як українська співачка та акторка. Родом тридцятитрьохрічна Венум Соколова з Кременчука Полтавської області, але довго там не затрималась. В п'ятнадцятому році Альона стала надбанням українського ютубу і приїхала до Києва. Вона випускала коротенькі відео про б'юті-індустрію, там всякі красу, про саморозвиток. Тривалий час Альонин ютуб канал співпрацював з Росією, але з приходом війни співпраця закінчилась, і Венум навіть зникла з інфопростору. Підписники почали вже хвилюватися, або там просто з нахабної цікавості шукали, де ж та наша Альоночка. А Альонка виїхала за кордон і шукала нові способи заробітку та самовираження. Незабаром Венум таки повернулася до блогерської діяльності, щоправда, раптово почала вести свій блог російською мовою. Хм. Пояснюючи це тим, що їй так комфортніше, а українську вона не відчуває себе взагалі і свого настрою не відчуває. Тобто Альонка планує позиціонувати себе як світова зірочка з доступною мовою спілкування, тобто, на її думку, ворожою. А в українському суспільстві майбутню зірочку дратує, що людей ділять на сорти там за мову та за вороже ставлення до російськомовних. Наразі Венум все ще знаходиться за кордоном, але планує повертатися до батьківщини після закінчення, звісно, гарячої фази війни. Альона стверджує, що дуже сумує за Україною, бо саме тут її рідний дім та коріння. А напишіть, друзі, у коментарях, як ви ставитесь до того, що нібито українські блогери ведуть свої канали російською і виступають за захист двоязичія. Щодо особистого життя, то пані Венум була з п'ятнадцятого року заміжня за відомим музикантом у вузьких колах Русланом Кузнєцовим. Але після фатальної поїздки до Швеції пара повернулася розлученою. Тривалий час у ЗМІ ходили самі там з собою якісь там чутки, що Альона зустрічається з російським співаком Єгором Крідом. Але або пара розбілася, так і не встигнувши там потрапити у вир скандалів, або плітки забули повідомити парочку, що вони там зустрічаються. Пізніше ж з перших вуст стало відомо, що Альона завітала у стосунки до тікток-блогера Деріла Туфексі. Якесь таке цікаве ім'я, фамілія.
<laughs> Колись відомо як Аквамена. Це той самий, який став знаменитий через свій роман з Альоною Венум. Деріл також активно стає на захист російської мови та культури, хоча народився Деріл в США, а виріс в Лос-Анджелесі, ну та Києві. До того ж, його, скажімо так, медіабізнес прив'язаний до російськомовної аудиторії. От що значить кохання. Чоловік та жінка – одна спілка. А згодом у скандального подружжя з'явилося маленьке блогеренятко. У двадцятому році Альона народила дівчинку на ім'я Скайлер. Тепер вона щаслива мама, янголятка, а також успішна блогерка та власниця школи духовного інтелекту. І чхати вона хотіла на весь інтелект хейтерів та недоброзичливців. Проте і в таких супер просунутих панянок можуть бути суперниці. Хм. Конкурентною Альони Венум в скандальних закидонах виступає власне сама місіс Скандал Анна Алхім. Хм. Кажуть, там, де вона з'являється, така алхімія розпочинається, що навіть тайфун Хагібіс затихає. Вона здатна відкрито і без комплексів піднімати такі теми, про які більшість навіть соромиться мислити. Що нещодавно Алхім намагалася брати від життя все, навіть більше, те, що заборонено совістю і законодавством. Проте нічого страшного в цьому Алхім не бачить, ну звісно. Адже до клініки і продажу речей з дому таки не дійшло. А то все дрібниці, розваги життя. Пані Анна зуміла вийти з того стану і вирішила, що краще вже іноді покурити там травичку та прибухнути під перегляд телешоу «Ми вбиваємо дітей». Так хоч меншу кількість білочок та рожевих слонят можна спіймати. Але і алкоголічкою вона себе також не вважає. Алхім називає себе просто яскравою персоною з неймовірним запасом енергії. Тому, алкоголіки, проблем у вас точно немає. Ви просто яскраві люди. А після закінчення етапу з алкоголем та різнокольоровими речовинами Алхім перейшла до етапу релігії, масонства та езотеричних течій. Наприклад, Алхім стверджує, що вона майстер рейки четвертого ступеня, тому вміє зцілювати хвороби руками, на неї неможливо нікому навести порчу. Так що навіть не намагайтесь, а то ще ненароком перетворитесь на величезну жабу з риб'ячим хвостом, або, не дай Бог, на копію Алхім.
Вот это вот, это начинает телипать.
Проте, як стверджує Анна, причому на повному серйозі, душу дияволу поки що не продавала. Мабуть, що навіть у диявола стався інфаркт від названої ціни, як і сказала Анна. Щодо особистого життя, Алхім пробувала зв'язати стосунки із дівчиною, але їй не сподобалось. Та й до нетрадиційних блогерш себе вона не відносить. В розгульні роки тягнуло Аню і на кримінал. Вона зустрічалася з бандитами, з усією блатняцькою тією романтикою.
Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка.
І навіть чекала свого хлопця з СІЗО. Але згодом видихнула з полегшенням, що вчасно відвернула її, і вона зуміла зійти на законну доріжку. До того ж, запити Алхім чималі. На її думку, чоловік має заробляти десь так шістсот тисяч доларів на місяць.
Сколько?
Щоб Алхім могла з ним зустрічатися. Такі собі копієчки, середня зарплатня охоронця за тебе, мабуть.
Ну, шестьсот тысяч долларов.
Сколько?
шестьсот тысяч долларов в месяц.
В месяц? Это шу... Это ты сейчас шутишь?
Нет. Это много?
І нічого дивного чи нахабного Анна в цьому не бачить. Що ж, на кожен товар свій покупець, як кажуть. Алхім навіть готова переспати з ким-небудь, якимсь там красавчиком за Range Rover.
Ну, э, Волошина, ты сказала, что ты можешь э, продать э, себя за Range Rover.
Давай средства хороши. За двести тысяч. Слушай, да, а чего нет? Ну, типа, ну, да такой хейт такой был, типа, а что, все бесплатно дают.
Ну, реально.
Причому говорить це відкрито, на публічний простір. Можливо, таким чином робить собі рекламу, бо ще не кожен чоловік готовий віддати свій Range Rover за секс з Алхім. Ще Анна Алхім була у якихось там стосунках, щоправда, хлопець і також у стосунках із своєю дружиною перебував в цей час. Проте блогерша зовсім не проти зустрічатися з одруженими і навіть не боїться скандалів від дружин своїх коханих.
Понимаешь, телки говорят, типа, тебе же изменил муж, как ты можешь находиться в статусе, в статусе любовницы, та-та-та, та-та-та. Я, у меня на все на это есть один ответ. Делайте так, как вам хочется сегодня. Сегодня вы хотите быть... Смотрите, вы не должны думать ни про его жену, ни про него, ни про его семью, ни про его маму, ни про... Вы должны думать только о себе.
Вона вважає, що коханки з жінками мають обов'язково спілкуватися. А ось щодо класичної сім'ї, то Анна цього боїться. Вона не хоче втратити свою свободу, не хоче спільно займатися побутовими справами, там випроваджувати чоловіка на роботу, готувати йому якісь там борщі. Це все не для неї. Для такої яскравої особистості це все не підходить. Але тепер головна вишенька на пиріжечку.
Пиріжочок?
Анна Алхім цілих три роки працювала секретарем в українському суді.
Ти працювала секретарем в суді?
Я работала
Але скільки ти там працювала?
три года.
Вона непогано розбирається в законодавстві, правовій системі і цілком адекватно стверджує, що корупція – це ж круто, нібито дуже добре, що можна зателефонувати потрібним там людям і всі довідки і справи вирішуються швидко і без тяганини. До речі, і в політичному сенсі Алхім також потрапила у скандал. Ще до війни вона заявляла, що захоплюється, будь воно неладне, Путіним, і без всякого увімкнення мізків називала його красавчиком. З приходом повномасштабки вибачатися за свої слова відмовилась, хоча тепер, звісно, лагідними словами агресора далеко не радує. Гаразд, будемо вважати, що ті компліменти Анна висловила, будучи під якимось там одним зі своїх яскравих станів. Лише за такі свої різнокольорові стани Алхім потрапила до бази «Миротворець». Але і в цьому нічого поганого Анна не бачить. І від того миротворця не пече не гріє. Хоча і українців вона також пестливими словами не балує. Нещодавно на чергові зауваження в свою адресу Алхім назвала українців терпилами. Отак от. А на хейт у свою адресу Анна не реагує. Вона вважає, що так і має бути в популярної та такої яскравої особистості.
Багато кому відкрита нестереотипна поведінка дівчат дуже подобається. Їх дивляться, бо вони не такі, як усі. Але існує і ціла група хейтерів, які вважають, що це ганьба українського медіапростору, що їх канали треба заборонити, а дівчат ледве не спалити на багатті. То якої думки ви, друзі, чи мають право на існування такі персонки в сучасному суспільстві? І хто із дівчат таки заслуговує титул королеви скандалу? Як на мене, то це має бути Анна Алхім. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань, спортивне харчування по знижці саме для вас. Пишіть, чи інші послуги на моєму сайті. Посилання буде в описі під відео. Всім па-па!